Ніяк не очікувала. Поряд з волонтерами, що збиралися в дорогу, стояв чоловік із сивим оселедцем. Хитро примружившись, спостерігав ще здалеку. Його відрекомендували Гора, один із польових командирів «Айдару». Герой, людина-легенда. Звучало патетично. Високий, ставний, усміхнений. Пильно придивлявся. Однак бентежило інше поєднання військового строю і козацького чуба. Хоча добробат. Дайте слово дідові, ви хоч знаєте, куди їдете? Там війна, там вбивають. Знаєте, чого в мене така зачіска? Невже як у козаків водилося, великий грішник, котрий встиг заробити стільки гріхів перед Богом, що їх ніякими молитвами вже не відмолити. І як єдина надія чуб, за якого ангел має дотягти вояка до раю. Третій рік боїв на сході. Тепер бої стали не такими кривавими, смертей стало менше, бо з одного боку хлопці навчилися берегти себе, це добре. А з іншого ця окопна війна втомлює їх. А надто бійців старого гарту, добровольців-айдарівців, які включилися у звільнення держави, не чекаючи ні військового спорядження, ні мобілізації.
Батальйон дуже швидко, але й дуже важко формувався. В основу батальйону лягли хлопці, які приїхали із Майдану, це їх було сто двадцять душ. До цього приїхали шестеро, включаючи Мельничука, значить, людей, які займалися спілкуванням з місцевою самообороною, місцевими мешканцями. І саме місцева самооборона Старобільська була отим підґрунтям створення батальйону «Айдар». Зараз всі говорять і всі приписують тільки собі якісь ну, певні дивіденди створення цього батальйону. Але ж це була, це був народний волевияв, це була народна народне прагнення.
Дехто з тих, хто воював в Айдарі з дві тисячі чотирнадцятого, так і не були зараховані до батальйону. Чому? Зараз важко сказати. Гора офіційно став айдарівцем у серпні. Але для нього, як і для багатьох побратимів, це не було головним. Тоді ніхто не думав ні про У Б Д, ні про виплати за бойові, ні про державну підтримку сімей загиблих. Про батальйон, що став рідним, Гора знає чимало, навіть про бої, проведені ще без його участі.
Дуже такий е, цікавий бій був, ну, дуже скоротечний такий був, швидкісний такий е, у Новому Айдарі. Е, хлопці взяли тоді перших полонених живих, там були перші втрати, були перші поранені з нашого боку, але ще не вбиті.
Добровольці готові були йти до кордону з агресором. Сподівалися зробити це швидко, але патріотизм – то не танк і не град. Він не в силі протистояти броні та шквальному вогню з боку ворога. Тому перший рік війни на Донбасі для айдарівців – це час великих втрат і прозріння. Українська армія на той час була слабкою, не тільки технічно, а й мотиваційно. Зе Се У зразка дві тисячі чотирнадцятого – це деморалізовані штабні командири і діти-строковики. Інша справа – бійці добробатів, ті, хто свідомо готовий померти за рідну землю. На той час Гора був у строю. І добре пам'ятає, як воювали. Технікою, обладнанням, обмундируванням та їжею забезпечували волонтери. І донині серед бійців побутує фраза «голі, босі і голодні на самому передку», але сміливі та затяті.
Ми виходили на ту сторону, окуповану сторону, і забирали звідти покинуту техніку важку і відіймали техніку сепаратистів. Тоді вже важко було зрозуміти, де і чия техніка. Ми відібрали просто у рашистів, ну не просто, а просто у е, кадрових військових Збройних сил Російської Федерації, яких там не було, паскуд.
Не їх, якщо вірити російським ЗМІ, брали у полон. Не вони просили пощади, не специфічно російською мовою здавали позиції, прирікаючи на смерть своїх однополчан. Ні, вони не зраджували своєї держави, вони намагалися зберегти своє нікчемне життя. Бо, власне, за якою державною необхідністю їх сюди кинули? Гинути від рук українських патріотів? Героїчна справа, нічого сказати. Чи ті страшні бандери палили їх домівки, чи ґвалтували їх жінок, чи, може, зайняли п'яді священної великоруської землі?
Це міф, що росіяни не здаються, що вони такі герої, що вони плачуть, мочаться в штани, просять, щоб їх не вбивали. Дуже швидко все розповідають всі. І спецназовці, і розвідники, і офіцери. Чим вищий чин, тим швидше він починає говорити. Навіть і тортувати не треба їх за це. Брехливі вони, несправжні, окупанти. Вони щиро хочуть вкрасти в нас землю, щиро хочуть. Але як будь-який злодій, злодій, якого заскочили на тим, що він робить, вони тут же миттєво хочуть уникнути покарання. А покарання вони розуміють, що буде однозначно, бо вони бачать, що покарання прийшло в нашому обличчі.
Гора безкомпромісний. Він знає чому. Бо йому разом з іншими бійцями доводиться нині вичищати ті авгієві конюшні, що їх наплодила зненаціоналізована пострадянська політика влади. Він раз по раз допитується, я гарно розмовляю українською, бо для нього це надважливо. Для харків'янина, котрий ніколи не ставив на перше місце мовного питання і нині не ставить. Але тільки до того часу, каже, поки не закінчиться війна.
Тут люди зібралися, ті, хто хочуть вибороти волю, незважаючи на мову, на віросповідання, незважаючи на віру, на приналежність до якоїсь держави. Тут є і люди, які мають громадянство Ізраїля, тут є люди, які мають громадянство Російської Федерації, тут є люди, які мають громадянство Польщі, значить, громадянство Білорусі, громадянство Венгрії. Зараз у батальйоні дванадцять-п'ятнадцять відсотків людей, які мають по дві і більше вищі освіти, які володіють вільно двома-трьома мовами. Ну, тут дуже багато культурних людей, да, звичайно, всіх підтягують, да, звичайно, тут менше за все пияцтва, менше за все е, якось там неуставних стосунків таких вже і немає таких. Це, звичайно, це то надбання керівництва батальйону. Але не завдяки допомоги, а супроти.
А ще, каже Григорій, на передовій в Айдарі, зокрема, дуже багато мешканців Луганщини та Донеччини, котрі раніше проживали на окупованій території. Їм нема куди повертатися. І всі вони стоять за незалежність України, а не за те, щоб комусь іншому зручно сиділося на тому золотому унітазі, з якого скинули Януковича. Гора не боїться про це казати, бо і сам він, як і ті хлопці, на фронті до перемоги.
Звідси ніхто не збирається йти. Це ілюзія пана Порошенко, що він матиме якесь мирне рішення цього питання. Не може бути ніякого політичного рішення без військового рішення. Бо політикам дуже легше, набагато легше, дуже легко розмовляти один з одним і набагато легше розмовляти тим, хто зараз виграє. Це велика брехня. Що таке Мінські угоди? Це домовленості ворогів України із зрадниками України безпосередньо у присутності окупантів України. Вони вирішують, що з цією паскудною Україною робити далі.
Він ніколи так гостро не відчував України у своєму серці, як тепер, коли її намагаються знову закувати у пута і зневажити. Коли усі, кому не лінь, переробляють історичну правду на свій лад. Тут і міфи про так звану братню любов між українським та російським народами, і питання національної самоідентифікації та гідності в українсько-польському питанні. Хіба не бачимо, сам у себе запитує і сам собі відповідає доброволець, що Україна – європейська держава, цікава для оточення як слабкий партнер, тому і немає очікуваної підтримки, немає очікуваного міжнародного опору агресорові. І нема нікого надійнішого у світі, від кого може чекати захисту Україна, як свій солдат, з її східної чи західної, південної чи північної сторони. Як цей усміхнений попри